Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх із Новим роком та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа, і щоб ви в цьому році стали друзями Ісуса Христа та дітьми Божими во ім'я Ісуса Христа. А також молюся за перемогу України і прошу Тебе, Господи, захисти нашу країну, наших воїнів, наших людей і зроби Україну благословенною країною на землі во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І чому так в світі багато безбожжя? А особливо це видно, коли йде дуже страшна війна. І проблема полягає в тому, що людей із шкільних років вчать, що вони пішли від мавп, тобто від еволюції. І коли був Радянський Союз, то Сталін давав таку вказівку, щоби вчили духовних семінаристів три речі, а саме, щоби говорили, що землі мільйони років, що не було світового потопу, і що людина пішла від мавп. Про Бога та Слово Боже не було навіть і річі. І зрозуміло те, що якщо людей навчили, що вони пішли від мавп, то з логічної точки зору вони будуть вести себе як мавпи. І це видно за останні 100 років, коли відбулася Перша світова війна і Друга світова війна. І просто людей навчили, що вони там пішли оце від еволюції, і видно це зараз, коли зараз іде війна. Ось, і тому це треба розуміти. І ще такий важливий момент, що еволюціоністи, які вірять в еволюцію, і вони відкидають першу книгу Біблії, яка називається Книга Буття, в якій описано, що Бог створив небо, що Бог створив землю і людину, і все живе і неживе, і всю, як би сказати, природу. І Слово Боже, воно вчить, що за що приходять благословіння, за що приходить прокляття. І війна – це просто є наслідок того, що люди просто відкидають Бога і відкидають Слово Боже. І таким чином, що диявол цим користується. І завдання кожної людини, кожного християнина повернутися до Слова Божого, повернутися до цього першого джерела християнської віри Біблії, оскільки в Біблії описано минуле, описано теперішнє і описано майбутнє. І таким чином, що якщо люди почнуть вірити в Бога, якщо вони почнуть застосовувати Слово Боже в життя, то обов'язково на Слово Боже, на це, що люди почнуть бути, як би сказати, друзями по-справжньому Бога, будуть приходити благословіння. Тому я вас всіх благословляю, щоб ви звернулися до Бога, щоб ви покаялися в своїх гріхах і щоб ви стали учнями Ісуса Христа, оскільки учні Ісуса Христа, вони є по-справжньому друзями Богу. Ось.
І таким чином, що якщо ми будемо учнями Ісуса Христа, ми будемо розбиратися в цих важливих речах. І дивіться, ще такий важливий момент, коли відбулася Перша світова війна, коли відбулася Друга світова війна, коли відбулася навіть Афганська війна, постійно знижували статистику втрат людей. Ось, і це робили для того, щоби дати волю першому вершнику апокаліпсису. А перший вершник є сатана, він є також брехня. Ось, і коли йде брехня, тотальний обман, і люди починають вірити в цей обман. І так відбувається, що дуже страшно робиться, коли відбуваються ці війни, відбуваються ці, як би сказати, це безбожжя, що немає ні любові, немає ні прощення. Ось, і так відбувається, що ми маємо, то маємо на сьогоднішній день. Ось, тому я вас всіх благословляю, щоб ви зверталися до Бога, щоб ви були учнями Ісуса Христа, і Господь, Він буде берегти своїх дітей і не дасть відбутися самому страшному, а саме коли зламається шоста печатка, Бог спасе всіх людей, тих, які були йому вірні, ті, які були йому друзі. Ось, тому я вас всіх благословляю, щоб у вас було це чітке розуміння, ви стали учнями, і щоб Господь вас беріг, де ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що зайдіть, подивіться обов'язково. І нехай Господь вас береже во ім'я Ісуса Христа. Амінь.